Вірш лесі Українки конвалія, розказує глушко Анна, учениця другого класу верхньосине видненської школи. Росла конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким та найдовго навтішалась конвалія біла Її рука чоловіча. Віку вкоротила, ой понесли конвалії у високу залу, понесла її з собою, панночка до балу. Ой на балі весела Я музиченька грає. Конвалії та музика, бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, конвалії головка пов'яла, схилилась, Домовила конвалія. Тоба, мій високий, мій єдиний. Та й замовкла байдужою панночка рукою, тою квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать, тую конвалію, як щастя, минеться. Недовго й ти, моя панно, будеш втішатись та побалив у веселух та ночка звиватись. Може, колись оце оцими, що так любить дуже, Тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.